Привіт всім! Одразу попереджаю, що сьогоднішній розклад, він буде дуже короткий. Скоріш за все, мені даватиметься важкувато. Чому роблю? Тому що о, пообіцяла в коментах. В принципі, я б могла не обіцяти, скажімо так. Але те місто, з якого є користувач, для мене є певною мірою знакове. Я не хочу зараз влазити в великі подробиці. По-перше, це, ну, ображайтеся хоч ні, але це нікому не потрібно. А по-друге, не все, ну, на мою думку принаймні, потрібно розповідати. Давайте так. Тим більше зараз. Адаптувати його більш-менш адекватно я, скоріш за все, не змогла. Для мене ця тема трішечки так само тригерна, тому, можливо, трішки буду заліпати. Ох, так. Гоетія аж вистрибує. Колоди, які я сьогодні використовуватиму, це одні із колод, які мені допомагали ще на початку повномасштабного вторгнення. Єдине, що Гоетія, вона появилася, з'явилася у мене набагато, ну як набагато, мабуть, у березні місяці двадцять другого року. А от герметичне таро в мене було вже до повномасштабного вторгнення. І от саме ці дві колоди, вони найкраще себе показали на перегляд ситуації щодо небезпек. Але не звичайних небезпек, а саме ті, з якими людина може зіштовхнутися під час війни. Позначок позицій не буде, тому будемо обирати, або ви будете обирати по номеркам, рандомно, або як вам буде а, завгодно. Чому не буде позначок? Тому що я не можу уявити, яким каменем, особливо якщо хоч трішечки знаєш нюанси каміння, можна позначати позиції.
Далі. Велике прохання. Хто б не дивився це відео, залишатися відповідальною людиною. Тим більше, якщо ви знаходитесь або дуже близько до зони бойових дій, або, ну, зараз в Україні, мабуть, немає безпечних місць. Ну, хоча, давайте, є. Є, але ми, <laughs> я, принаймні, не хочу про них оголошувати. Все рівно, як би там не було, але певна небезпека є для нас усіх. Тож, яку б ви інформацію тут не почули, одначе я дуже вас прошу бути відповідальними до самих себе в першу чергу. Це не значить, що я там <laughs> не вірю в вищі сили, в богів чи ще щось. Ні. Але я знаю, наскільки у них цікаве почуття гумору. Тому о, така своєрідна, скажімо, таке своєрідне звернення. Отже, давайте, позиція номер один. Чи загрожує вам найближчим часом, період загадуйте самі, а, загроза фізичного плану? Це та, яку ви можете доторкнутися, або а, яка складена з якихось матеріалів, або принаймні яку ми можемо побачити, ну, не знаю, в звичайному вигляді. І не в фізичному плані. Це те, що ми не можемо, як то кажуть, потрогати. Наприклад, газ, або що там може бути, ще питали за радіацію, оце все сюди. Для тих, хто обрав варіант номер два. Фізична і нефізичного плану. І для тих, хто обрав варіант номер три. Чи є загроза фізичного і нефізичного плану? Так, ну що, одинички, ви як завжди. Фізичний план. Перевернуте сонце. Я не можу сказати, що тут щось буде. Єдине, що <laughs> обережне з сонцем, саме банальне. Або вогонь, все, що відноситься до таких моментів. Але я не можу сказати, що це а, саме настільки, ну, прям серйозно небезпечне. А наскільки, давайте подивимося.
Четвірка жезлів. Оце те, що ви зможете втримати в руках. Це те, що контрольоване, і те, що якби то залежить дуже від вас, від вашої поведінки. Тому що четвірка жезлів, дивіться, як вона чудово тут зображена. Людина втримує чотири жезла, це по-перше. А по-друге, що це якщо карта власного дому або власної стабільності, яка залежить від нас. Тому тут би я сказала, що це невелика, але є можливість знайти собі пригоди власною ж поведінкою. Тому тут одинички я б радила трішечки бути, ну, якби обережними. Тому що, знову ж таки, тут більше йде як вогонь, іде як сонце. Ну, <laughs> звичайно, сонце ми не, не потрогаємо, але воно існує в фізичному плані. Це як зірка нашої сонячної системи. А так само і вогонь. Ми його потрогати не можемо, але, але ми можемо його, як то кажуть, підтримати, загасити або розпалити. Далі, не фізичний план. Отут обережно. Отут може бути. Тим більше щось пов'язане з повітрям. Тим більше щось пов'язане з повітрям. Недаремно тут король мечів, стихія повітря. Що саме? Хм. Тут може бути як якась речовина. Тут може бути як якась речовина. Конкретно можна? Угу. Що за? Я не можу толком зрозуміти, але, знаєте, таке відчуття, типу, воно як не підходить людині. Це якась така речовина, яка не підходить людині. Добре, це буде пов'язано якось з вашими діями, з вашою діяльністю чи щось інше. Ну, дивіться, по-перше, саме перше – це з вашими діями. Зверніть увагу на цю карту, на ній, в принципі, все зображено. Що може бути речовина, яка є отруйною?
Пов'язана з вашою діяльністю, так само може, може бути по ієрофанту, тому тут я б радила обережно, можливо, хто має справу з хімічними речовинами, а хто має справу, до прикладу, з якимись агресивними моющими средствами, це саме легке, що я можу, як то кажуть, протрактувати, бо інколи бувають такі запахи, знаєте, різкі. А, далі, якщо відбувається, я не знаю, як правильно ця процедура називається, вичищення вигрібних ям. О, там також оці запахи, вони доволі таки небезпечні. Що може бути ще як варіант, якщо ми спираємося на цю карту, де змальована руйнація приміщення, це може бути або витік газу, ще як варіант може бути чадний газ, і ще як варіант своєрідні снаряди. Ну, я не хочу дуже вдаватися в подробиці, але певні моменти... Все, проїхали. Ні. Тому зверніть на це увагу, одинички. Тож, що б я вам рекомендувала, це більше, більш відповідально відноситись до того, що пов'язано з повітрям. Тому що є вірогідність, ну, якщо м'яко сказати, хапанути не свіже повітря. Тому тут, будь ласка, звертайте на це увагу. Єдине, що скажу, що це король мечів, це не є карта старшого аркана, яка б казала однозначно, обережно, обережно, але і по королю мечів так само варто тримати очі розплющеними. Так, двієчки. Фізичного плану. Вісімка кубків, ну, тут, скоріше всього, від води, але таке відчуття, як самі можете туди свого носа пхнути. Ну, давайте уточнювати. Самі. Угу. Перевернута, перевернута колісниця. А тут обережно, я не можу сказати, що однозначно у всіх може бути там нещасний випадок. Ні. Це вже давайте так, не притягувати, як то кажуть, зайця за вуха. Тут скоріше про те, коли або ви можете, ну, зараз літо, там, до прикладу, захотіти стрибнути в воду, не знаючи глибини. Ну, як завжди у нас буває, що от, дивись, як я вмію. Тоді виходить ще якийсь крендель і каже, фігня, дивися, як я вмію. І отут починається саме таке, знаєте, з великими знаками запитання, на хіба таке робити? Ну, от щоби що.
Тож тут, як попередження, в когось може дійсно бути своєрідний нещасний випадок, а в когось може бути самі собі знайшли пригоди на одне місце. Тому я б радила з водою бути більш обережними. Мало того, тут може бути не обов'язково вода в розумінні там плавати. Так само можете сміятися там, чи щось говорити дуже швидко і як похлинутися, тому тут так само варто бути більш уважними. І будь-які рідини так само є для вас, ну, умовно, <laughs> хочеться сказати, під грифом обережно. Окріп. Далі. Якщо хтось любить пити там гарячий чай чи не любить, з оціми випадками обережно, тому що, знову ж таки, є така вірогідність, що можете а, трішечки наробити собі неприємності. Єдине, що це вісімка кубків, я не можу сказати, що це вже однозначно алярм-алярм, ні, але все рівно варто бути більш обачним. Принаймні на той термін, який ви собі загадали на початку відео. Далі. Не фізичного плану. Тут ще менше. Тут ще менше, тут а, шістка кубків. Тут як пар. Дуже, ви знаєте, дуже похоже, як, ну, обережно з ропою. От дуже обережно. Або із м, гарячою водою, з кипятком. Чи можу я розглянути шістку кубків як, ну, дійсно попередження? Чи тут більше як щось нагадують? Чи можу попередження, чи як щось нагадують? Як можу попередження, перевернута колісниця, але мені говорять, що це, як знаєте, це вірогідність, але дуже великий не факт. Що це значить? Угу. Ну, тут всі карти перевернуті. Тут всі карти перевернуті, я б сказала, що, знаєте, це як попередження, ну, дуже-дуже для малої категорії. Ну, для окремої категорії, хто буде передивлятися. І тим більше сказати, що це буде щось таке а, занадто травмуюче, ні. Єдине, знаєте, тут є як підказочка, знову це буде не для всіх. А, обережно бути із паром.
Що стосується, до прикладу, праски. Далі, зараз роблять закрутки обережно із паром закруток. Ну, розуміємо, що гаряче можете, як то кажуть, нанести собі шкоду. Наступне, як щось варите, готуєте, так само за цим обережно. Але сказати, що тут щось таке прям, я не можу. Тут, знову ж таки, воно, як знаєте, як вірогідність, яка може статися, а може і не статися. І що саме цікаве, я не можу навіть сказати відсоток, в кого це може, в якому це може статися, в якому не може. Тут просто як звертають вашу увагу, що, і, до речі, я не здивуюся, якщо в когось уже були такі моменти, що ледь не, не, як, не впеклися парою. Тому тут е, трішечки варто бути уважними. Знову повторю сьогодні це слово. Е, так, і ще мені говорять, що у когось в родині вже схоже було. І тут говорять, що не повтори. Не знаю, кому це. Тут навіть не те, що не повтори, а чомусь як маєте згадати про це. Я не знаю чому. Далі. Трієчки. Фізичний план. Ну, тут треба уточнювати. Бо руйнації я не бачу. Але тут немає. Тут немає. Єдине, що як попередження, це обережно з будівлями. При тому не з звичайними будівлями, це, ну, які стоять, а які вже розвалені, зруйновані, якби то, можливо, після артобстрілів, авіаударів. От в оцих місцинах, будь ласка, дуже обережно, особливо дивіться під ноги. Таке відчуття, знаєте, як може бути або щось штибу погребу, або якесь ще приміщення. І обережно, ну, я не скажу, що там можете провалитися, чи, ну, принаймні, пошкодити ногу, отут, ну, умовно говорячи. Не обов'язково, ну, просто впасти, вдаритися так само. Отут о, трішечки варто на це зважати. Чи можуть такі для вас, ну, якби, будинки взагалі нести небезпеку?
Ні, ні, ні. А от е, щодо автомобілів, отут обережніше, тут більше навіть буде як... І при тому, що саме цікаве, не зруйновані автомобілі, а, а як несправні або не повністю відремонтовані. Отут, будь ласка, особливо, що стосується галь- гальмівних колодок, якщо я правильно розумію, оце ці випадки відслідковуйте. Знову я не скажу, що там прям вау, все, баста. Але варто ці моменти відслідкувати. Далі, не фізичний план. Ну, сімка пентаклів. Ну, все рівно я не можу сказати, що тут так або ні. Мені показують, що туди як дороги немає. Єдине, що обережно там, де здригається земля. От розумійте, як хочете, чесно. Чи може це бути ударна хвиля? Можливо. Але тут, знаєте, що не зовсім, ну, я б сказала так, зрозуміло і однозначно, тому що тут сімка пентаклів. Це як говорить, що обережно, що ця ударна хвиля, вона може дати, верніше, мати вірогідність в майбутньому. Ну, як самий банальний варіант, не хотілося б за таке говорити, але ми розуміємо, що ударною хвилею може відкинути людину. І розуміємо, що коли вона приземляється, то може завдати, ну, отримати таким чином травми. А так от тут може бути такий варіант, коли начебто все ок, але оцей удар, він може спровокувати порушення загального стану в майбутньому. Не от зараз, а через певний час. І то я вам должна сказати, що для того, щоб спровокували дійсно щось таке, ну, немаленьке, ви маєте туди ще повкладатися. Ну, до прикладу, знаючи, що у вас там, не знаю, тріснуті ребра, продовжувати, не знаю, там, на це не звертати увагу, навантажувати себе якимись, ну, коротше, для того, щоб це все усугубіть, вам потрібно ще вкла... прикласти туди зусиль. Але це не означає, що давайте відноситись до таких моментів байдуже. А, розумію, що Розклад вийшов сумбурний, але, по-перше, це для мене не зовсім звична тема. По-друге, це тема, яку я скоріше, не скоріше за все, точно, перший і останній раз передивилась. І тема, яка, якщо чесно, мені б хотілося взагалі ніколи не, не бачити в житті. Не в сенсі, що в картах передивлятися взагалі, а тому що мені б не хотілося, щоб хтось із вас, а, ну, мається на увазі не тільки от конкретно, а взагалі в загальному розумінні, переживав оці а, моменти. Якось так. Все, пока.